Вітаю, друзі! Отже, я приїхала із Лідла і, і в інших магазинах також була. Так, буде. Зараз хочу показати вам свої покупочки. Покупочки одягу. Одяг, який я купила в Лідлі. Я вам сказала, що я заплатила дуже багато грошей, сто шістдесят євро. То не думайте, що це тільки на їду. Я також купила собі одяг. Багато одягу. <laughs> Так, значить, перша покупочка моя — це ось такий светрик, фліска. Називається Ladies Fleece Jacket. Anti-peeling finish helps prevent bubbles. Що це таке, я не знаю. Ну, щось хороше, очевидно. Багато якихось значочечків. А, так, Naisten Fleece такі. Pieni vetoketjulasku. Маленький. Не буду читати. Ма- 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 маленький замочок там казали. Там були такі чорні і от такі гарненькі. Я вирішила купити гарненький, бо нащо мені чорний. Я зараз просто вам покажу, що я купила, а потім приміряю і будемо бачити з вами, що в мене тут, господи, прости. І тут у мене і М, і Л написано. Чого воно тут написано і М, і Л? Бог його знає. Європейський М-ка. Європейський М-ка. А от така просто звичайненька, тепленька штука на флісі. На флісі тепленькому. Бачимо, розстібається повністю. У мене просто такої немає. Такої, щоб я піддягала. А я, як ви знаєте, в північній країні, тож, тож. Далі купила такі собі уху, модні штани. Це все на якихось там поличках, де супер-пупер розпродаж. Ось такі штани собі купила. Есмара — це марка лідлівська, розмір М. Тут навіть щось таке є, типу як стрілочки. Не дуже теплі, але зимою можна вдягати, якщо кудись там йти в гості, наприклад, або що. Я останнім часом зовсім не наряжаюся, і мене це все давить, мішає мені. А це такі еластичні штанішки. Теж приміряю і з цією кофточкою покажу. Далі купила собі спортивний костюм. Це, мабуть, лишнє. Це я думаю, що це те, що я купила зайве. одинадцять євро коштує увесь костюм. одинадцять євро. Дуже світлий такий, звісно, але він дуже м'якусінький. Ну, і я працюю вдома, я цілий день вдома, тож мені так захотілося. Я дуже давно хотіла такий м'якесенький костюмчик флісовий, чи який там він, він не флісовий, а він такий вілюрчиковий. Вілюрчиковий. Ось такий тюк-тюк. Теж приміряю, покажу.
Е, так, і ще що, і ще що. І ось таку щось я її тут перебирала, перебирала цю кофтинку. Якийсь розмір взяла, мабуть, велика, я так думаю. Ну, але нічого не випаде з неї, я великі речі люблю. Це така під низ вдягається з коротесеньким замочком. Типу як термобілизна. Трошки великувата, я дивлюся, буде, бо треба, щоб вона облягала. Ну, я купила М-ку, а мені треба було S-ку, очевидно. Отака. Така вона тут, не знаю, чи ви побачите це. Ось бачите, це всередині, з зворотнього боку. Такий матеріал. От. І, і, і. Що я вам ще про неї? Звичайно, вона синтетична, але я помітила, що синтетика, знаєте, вона гріє не гірше, ніж не синтетика. Що тут нам пишуть? Ось такий, така фірма. Коштувала там щось теж якісь невеликі гроші. Зараз все буду міряти і повернемось. Перший костюм, те, що домашній, спортивний. Карманчики. Я взяла собі розмір L, як ми бачимо, що мені є куди рости. А, того, що я не люблю, коли мене щось давить. Дуже ніжний, приємний увесь костюм коштує одинадцять євро. Як вам показати низ, я не знаю. Отакий низ. Отакий низ. <laughs> Тикс. Далі можемо ще ззаду показати. Тарам, тарам, тарам. Тарам, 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 тарам. Перерва. Наступний одяг. Погане освітлення. I am sorry. I am дуже sorry. Пу-пу-пу. Отак. Ой. Значить, дивіться, ось це, цей светрик. Пух-пух-пух-пух. Ось цей светрик, це флісочка у нас. Дуже хороший, невеликий, не малий, якраз такий при тілі. Ну, тут у мене ще знизу дві кофти. А, задоволена, задоволена. Сів гарно, колір гарний. Далі, ось така, типу як термобілизна. Ну, тут е, я трошки перестрахувалася і купила за велику. Бачите, термобілизна, вона краще, коли, коли облягає, а не коли отак теліпається. У мене тут ще така бахмата футболка. От. Ну, але ось такий тут рукавчик. Бачите, гарненький. Тюк-тюк. І а, штанішки. Штанішки. Як вам ці штанішки показати? Дуже звичайні, на резиночці. Штанішки, хороша посадочка. Ну, такі вони більш не на зиму, але зимою можна ходити кудись в гості. Резинка, можна їсти скільки хочеш. Та-дам, та-дам, та-дам. Hello!